Автомобиль чисто! Запрещенный предмет есть? От себя, лайк.
А сейчас откуда едешь?
Сейчас дом.
В ході роботи з населенням співробітниками кримінальної поліції Дружківки була отримана інформація стосовно одного із мешканців міста про те, що він займається збутом боєприпасів. Документування протиправної діяльності 46-річного чоловіка тривало декілька місяців. За цей час були зібрані достатні докази злочину та проведені оперативні закупівлі. Після чергової угоди зловмисника було затримано за допомогою спецпризначенців КОРДу. У нього були вилучені кошти, отримані від продажу двох бойових гранат маркуванням F1 та РГД. Також в ході обшуку за місцем мешкання даної особи були виявлені набої великої кількості до нарізної автоматичної зброї, а також наркотичні речовини. Наразі проводяться досудові розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 263 незаконне поводження та зберігання зброї або боєприпасів, та стаття 309 незаконне зберігання наркотичних речовин. Хочу нагадати, що одним із пріоритетів діяльності Національної поліції у 2023 році є вилучення з незаконного обігу зброї і боєприпасів, а також протидія кримінальним правопорушенням з їх використанням. І тому звертаюся до населення, якщо у вас є інформація про факти незаконного зберігання зброї, звертайтесь до поліції. Це насамперед допоможе попередити злочин, запобігти загибелі або травмуванню громадян.